Друзі, це відео хочу присвятити стравам з лавашу. Це без перебільшення унікальний продукт, смачний у будь-якому вигляді. Тому пропоную приготувати з лавашем три страви: запечений, обсмажений та у недоторканому стані. А почнемо ми з запеченого заливного пирога. Для заливки кефір змішуємо з яйцем, підсолюємо, перчимо та додаємо італійські травки і добре перемішуємо. Окремо на крупній терці натираємо твердий сир. Також окремо кисломолочний сир змішуємо з будь-якою зеленню. В мене кріп та петрушка, і не забуваємо підсолити. Тепер можна починати збирати наш пиріг. Форму для запікання добре змащуємо вершковим маслом. Лаваш розрізаємо на рівні шматочки за розміром форми. Мінімум 6 штук, можна більше. Перший лист лавашу добре змочуємо у заливці та викладаємо на дно форми. На нього викладаємо шар з кисломолочного сиру. Другий лист лавашу змочуємо у заливці і на нього викладаємо шар з твердого сиру. Далі продовжуємо таку ж послідовність до закінчення інгредієнтів, але верхнім шаром має бути твердий сир. Якщо заливка залишилась, то виливаємо її всю зверху. Випікаємо цей пиріг у духовці на середньому вогні до золотавості. Наступною стравою у нас буде обсмажені трикутнички з лавашу. Для цього лаваш розрізаємо на смужки шириною приблизно 8 см. Для начинки нарізаємо кубиком копчене куряче філе. Також нарізаємо помідор та зелену цибульку. До цієї суміші додаємо натертий твердий сир, майонез і добре перемішуємо. Далі загортаємо трикутнички, як на відео.
Обсмажуємо за бажанням на сухій сковорідці або на суміші вершкового масла і олії, або просто на олії за вашим смаком. І остання страва рулет з лавашу із моєю улюбленою начинкою. Спочатку лаваш повністю змащуємо майонезом. Далі почергово присипаємо подрібненим кропом, натертими крабовими паличками та натертим твердим сиром. Згортаємо рулетом та будьте готові до звикання. До наступних рецептів!